Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і ми продовжуємо говорити про спасіння. І сьогодні я хотів би дати відповідь кожному з нас, і нехай допоможе мені Бог в цьому, від чого нам потрібне спасіння. Все, що відбувається сьогодні в суспільстві, друзі, це наслідки гріхопадіння людини. Насильство, безбожність, аморальна поведінка людей. Всі ті речі, які відбуваються, може, з тобою сьогодні, або в сім'ї твоїй, родині, в суспільстві, обман, корупція – це все наслідки, прокляття – це все наслідки, друзі. Війна – це наслідки сьогодні гріхопадіння людини. Тому перше, що говорить нам Святе Письмо в Матфія, перед тим, як мав народитися Ісус Христос, до речі, ціль Його народження була, теж ви зараз почуєте, Матфія, Євангелія Матфія 1:21, де написані такі слова. «Марія народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо Він спасе людей від їхніх гріхів». Так, нам потрібно спасіння від наших гріхів. Ми не можемо себе спасти від гріхів. Ми не можемо їх просто взяти і скинути. Ми не маємо такого права. Але ми можемо інше. Ми можемо сьогодні Господу сказати: спаси мене від моїх гріхів. Ми можемо прийти сьогодні до Бога і сказати: Господь, я грішний, спаси мене. Ціль Твого народження, одна із цілей була те, щоби спасти людей від гріхів. Я не хочу бути рабом гріха. Я не хочу жити в цьому суспільстві, щоб гріх мене переслідував, щоб гріх мене тягнув на дно. Я хочу сказати: Бог, я не хочу бути рабом. Прости моє життя, зміни його, преобрази його. Тому перше, від чого спасає нас Бог або дає спасіння, це спасає нас від гріхів. Друге послання до Ізраїльської церкви доносить нам таку думку. Другий розділ, 14 вірш. Ці діти – то люди, що існують у плоті і крові. Через те Ісус і розділив їхню долю, сам пізнав життя у плоті і крові. Мова йде про те, що Господь прийшов до нас в своєму тілі. Він зробив це для того, щоб смертю своєю подолати того, хто наділений владою смерті, тобто диявола. Так, Ісус зміг принести звільнення тим або спасіння тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Господь нас спасає від влади диявола. Там в Едемському саду непослухом своїм ми стали рабами гріха. І ти думаєш, чому ці звички сьогодні мене переслідують? Я беру цигарку і говорю, що я маю силу волю звільнитися від паління.
Але роками це не відбувається. Паління мене переслідує, знову і знову рука тянеться. Я беру цигарку, палю і не можу нічого зробити з собою. Я мучуся всередині, навіть є люди, які залишали паління, вони просто всередині мучаться. Але це не звільнення, друзі. Справжнє спасіння, звільнення відбувається, що ти всередині своєї суті вільний від тих чи інших речей. Так само від аморальної поведінки, коли ви зраджували своїм чоловікам чи жінкам, коли ви жили, ходили направо і наліво, як кажуть, в суспільстві, і ви приходите, Бог забирає, ви каєтесь, Бог забирає цю ваду у вашому житті, це гріховне становище, цей гріх, який змучив вас. Ви бачите, що Бог дав вам свободу, справжню свободу, ви всередині вільні. Тому послання до Ізраїльської церкви говорить про те, що Ісус нас звільнив від влади диявола, демонічного світу, прокляття та страху смерті. Тому ми можемо бачити цю систему, в якій живе світ, суспільство, але вона не має до нас ніякого відношення. В чому це проявляється? Ми не є раби її. Ми можемо сказати ні або так. Тобто Бог нас робить вільними. Тому багато людей, які сьогодні проживають в суспільстві, ви бачите, які мучаться від того беззаконня, вони просто є під владою диявола. Вони роблять ці нахабні речі не тому, що вони хочуть. Вони є рабами гріха. Тому люди, які прийняли Ісуса Христа в своє життя і в своє серце, вони отримали спасіння, звільнення від гріха та беззаконня. І друге, що ми читали, вони отримали спасіння, Бог їх спас від влади гріха. Люди не є вже рабами диявола, похоті раб системи цього світу, в якому диявол править або керує тими людьми, які ще не звільнені. Третє. Послання до Римської церкви апостол Павло говорить такі слова. Оскільки тепер ми виправдані перед Богом кров'ю Христовою, тож від гніву Божого рятуємось через Ісуса Христа. Друзі, ми спасає нас Бог ще від гніву, від судів. Коли приходять суди Божі і Божий гнів виливається на суспільство, Бог бере тих людей, які увірували в Нього, і просто відводить в сторону, ховає їх. Поки звершуються присуди Божі, Бог береже своїх дітей. Люди, які прийняли спасаючого Ісуса, вони можуть розраховувати на допомогу Божу. Вони мають надію, що коли буде виливатися гнів Божий на всю вселенну, вони можуть розраховувати на те, що Бог збереже їхнє життя, збереже їхні сім'ї, родини. Колись, як в часи Ноя, Ной, який довіряв Богові, коли відбувався потоп, Ной просто своєю сім'єю ввійшли в ковчег, і Бог зберіг цю сім'ю.
зберіг від розтління диявольської системи, яка панувала в ті часи, і зберіг цю родину в ковчезі, спасаючому ковчезі, де вижила ця сім'я, який плавав над водами по просторі земному. Бог спасає та милує тих, хто довіряє йому, хто приймає його в своє життя. І останнє, четверте, послання до Івана написані такі слова, я думаю, що ви їх вже чули десь. Це третій розділ, Євангелія від Івана, третій розділ, 16 вірш. Тому Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує, мав життя вічне. Бо не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ врятувався через нього. Хто вірить у нього, не буде засуджений. Хто не вірить, то вже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Тому Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не був або не загинув. Тому Бог нас спасає, четверте, від вічної загибелі. В слідуючих передачах ми будемо говорити, що це за вічна загибель. Ми будемо говорити про пекло, про ад, про озеро Сірчане, де чекає грішників, нечестивих людей, які не примиряться з Богом, які після смерті туди підуть. Але сьогодні я хотів би вам нагадати, що спасіння нам Господь дає від гріха та беззаконня, від влади диявола і рабства цієї системи похотливої в цьому світі, від гніву та суду. І спасіння Господь дарить від вічної загибелі, де вже нічого ми не зможемо зробити після смерті, де просто ми будемо визначені, де будемо все всю вічність проводити покарані, де будемо, написано в Біблії, відсторонені від лиця Господа. Тому сьогодні ви почули, від чого спасає Бог. Але це ваш вибір. Чи вам скористатися цією можливості, покликати в життя Спасителя і сказати: спаси мене від гріхів, беззаконня, спаси мене від влади сатани, спаси мене сьогодні від того гніву, який йде на вселенну, і спаси мене від вічної загибелі, коли закінчиться моє життя. Це можете зробити ви зараз. Прямо зараз, ставши на коліна, просто помолитися і попросити Господа, щоб Він це зробив особисто для вас. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.